Чернівецькі маршрутники пікетували сесію міської ради. Понад сто людей з плакатами і гаслами вимагали від депутатів підвищення тарифів до економічно обґрунтованих. Перевізники кажуть, усе подорожчало, а тому плату за проїзд теж треба підняти.
За резину борги, за дизель борги, за оренду землі борги, кредити в банках не сплачені. Ми заклали бази, заклали дехто і квартири для того, щоб вести чернівчан.
Проста математика. Проїзд два п'ятдесят, бензин дев'ять гривень чи дев'ять п'ятдесят. Бензин п'ятнадцять гривень, проїзд два п'ятдесят. Ну, добре, добрий день називається.
І вам також. Люди ж впевнені, собі на збиток не працює ніхто, в тому числі і перевізники.
Маршрутки постійно повні. Навіть як буде по гривні, вони все одно будуть мати прибуток. Це просто, знаєте, це, ну, я розумію, що ті, хто над ними стоїть, вони хочуть мати побільше прибутку, но, но треба просто розуміти, що люди просто гроші не мають.
Від трьох п'ятдесяти до п'яти гривень двадцяти п'яти копійок, залежно від кілометражу. Саме на таких тарифах наполягають маршрутники і обурюються, що це влаштовує не всіх.
Чому подорожчало світло? Нема проблем, солярка – нема проблем, газ – нема проблем, перевезення пасажирів є проблема.
Пересічні чернівчани ж нагадують, у той час, коли все дорожче, зарплати та пенсії залишаються на старому рівні.
Якщо за такого варіанту будь, немає значення, чи одна зупинка, чи десять, і п'ять гривень – це дуже багато. Навіть здається, що і чотири гривні – це багато.
Ну, по кишені ударить, звісно, ударить. Якщо буде три п'ятдесят.
Сьогодні ці хлопці зібралися в день жалоби, ні совісті, немає нічого. Люди погибли, вони сьогодні за ці копійки горло тут видирають всім. Це люди, зупиніться, будь ласка, подивіться, що є ще люди, що є громада.
Перевізники застерігають, якщо їхніх вимог депутати не виконають упродовж десяти днів, влаштують масовий страйк. Втім, у разі суттєвого зростання вартості проїзду чернівчани й самі готові бойкотувати маршрутників.
Вдома буду сидіти, бо не можу їхати багато. Тисячу рублів це все треба і купити, і заплатити. А ми старі, знаєте, ми мусимо розрахуватися.
Я думаю, що два п'ятдесят, ще раз, це достатньо велика ціна. Достатньо. Так що це вже, як буде по три п'ятдесят, люди будуть ліпше пішки ходити, а чим, чим де здоров'я краще.
Якщо маршрутка буде коштувати більше трьох гривень, то за це платити не готова і буду намагатися ними взагалі не користуватися.
Хто цього разу переможе у протистоянні бізнесу та громади і чи знайде міська влада рішення, котре задовольнить усіх, дізнаємося згодом.